Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Підбиті підсумки голосування в 35-му окрузі. Випускники Дніпропетровська встановили патріотичний рекорд. А у нікопольських випускників свої рекорди – 58 золотих та срібних медалей. Останній призов виявився не останнім. Військкомат розсилає повістки. Яскраво, цікаво та пізнавально так в Нікополі відзначили День захисту дітей. Тепер про це інше більш детально. Петро Порошенко стане п'ятим президентом України. Він набрав трохи більше 54% голосів і переміг вже в першому турі. Інавгурація президента призначена на суботу, 7 червня. 35-й округ, куди входять Нікополь, Марганець та Нікопольський район, теж проголосував за Порошенка. На виборах тут працювали 116 виборчих дільниць. Із загальної кількості виборців 174 835 осіб проголосували 94 тисячі 20 осіб, а це 53,8%. Недійсними визнані 2133 бюлетені. Петро Порошенко набрав в 35-му окрузі трохи менше, ніж по всій Україні. За нього віддали свої голоси 44,71% виборців. На другому місці Юлія Тимошенко, за неї проголосували 12,82% виборців 35-го округу. Інші результати відрізняються від загальноукраїнських. Так, виборці 35-го округу більше довіряють Сергію Тігіпко, він на третьому місці, а Олег Ляшко посів четверте місце. 5 тисяч випускників Дніпропетровська встановили новий патріотичний рекорд. З жовтих та синіх повітряних кульок вони створили імпровізований прапор довжиною 400 метрів. Колона випускників з повітряними кульками в руках пройшлась центральними вулицями міста. Довжину колони зафіксували, щоб передати дані до книги рекордів Гіннеса. 400 метрів – це дійсно найдовший прапор в світі. Школярі з задоволенням взяли участь в цій ході, а по завершенню на центральному майдані випустили в небо 5 тисяч жовтих та синіх кульок. Кошти на таке святкування виділили місцеві бізнесмени. Ідею з найбільшим прапором висунули чиновники, а діти їх із задоволенням підтримали.
Це свято символізує єдність нашої країни, єдність нашого народу. У нас жовто-блакитний прапор, тобто ми не жовті і блакитні, ми жовто-блакитні. Ми не сепаратисти і бандерівці, ми просто українці. І про це треба пам'ятати.
аби жити вільно і спокійно в нашій країні.
Мы хотим таким образом поддержать Украину, потому что сейчас она переживает очень трудные времена. Надеемся, что мы поможем ей чем-нибудь.
Сейчас очень тяжелая ситуация в стране, и это, наверное, всех объединит, весь народ, и для того, чтобы нас записали в Книгу рекордов Гиннесса.
А нікопольські випускники ставлять свої рекорди – золоті та срібні. Близько 600 школярів нашого міста в цьому році завершили школу. З них майже кожен десятий – медаліст. Про традиційне частування кращих учнів далі в матеріалі. Золота надія Нікополя – так традиційно називається свято частування медалістів. У цьому році серед нікопольських школярів їх 58 – 52 золотих та 6 срібних.
Хочеться побажати нашим дітям, звичайно, подальших успіхів. Ця перемога стала першою сходинкою. Нехай у них в житті буде все добре. Нехай в них те прагнення та надія живе і далі. Хочеться побажати їм всього найкращого.
На частування золотих та срібних медалістів зібрались представники влади, відділу освіти, вчителі школи, батьки та самі винуватці свята. Останні зізнаються, золота медаль для них – це не тільки подяка за працю в школі, але й запорука впевненості в майбутньому.
Золотая медаль для меня как оценка в школе, только за длительный период, 11 лет, вот как бы подтверждение всем стараниям, всем переживаниям, которые я испытал. Вот я считаю, что это не просто кусок золота, а значение того, что я способен к труду, дает определенную уверенность в будущем.
Головне, що потрібно для здобуття медалі – це бажання та, звісно, щоденна праця.
Ну, я к этому стремилась, я как бы и знала, была уверена, что я получу.
Тяжело быть трудягой.
Главное, чтобы было желание. Вот если желания нет, то ничего не достигнешь.
Это результат моей работы и, ну, несомненно, это как бы и награда, к которой я стремилась с самого первого класса.
Звісно, без допомоги та підтримки батьків такого результату не здобудеш.
Пережили все. Вместе писали и стихи, и сочинения. Немножко помогала, потому что все равно помощь родителей нужна обязательно.
Медалісти щиро вдячні своїм батькам за підтримку, а вчителям за те, що щедро ділились своїми знаннями.
Огромное спасибо им за то, что они всегда наставляли меня этот путь, что давали свои советы, знания передавали. Просто им огромное спасибо.
Медаль – це перше серйозне досягнення в житті випускників. Сподіваємось, попереду в них ще чимало досягнень та перемог. Останній призов виявився не останнім. Зараз у розпалі весняний призов до лав української армії. Призову підлягають хлопці 89-96 років народження. Багатьом з них вже прийшли повістки з військкомату. Згідно закону, своєчасне прибуття юнаків на призовні дільниці мають забезпечити і керівники навчальних закладів, організацій та підприємств, де вчаться та працюють призовники.
В Нікопольському об'єднаному військовому комісаріаті запевнили, новобранці до гарячих точок не потраплять. На море електричкою з 6 червня починає курсувати приміський електропоїзд Кривий Ріг Головна Генічеськ. Курсує щоденно, крім середи та четверга. Відправлення з Кривого Рогу о 8:26. На станції Нікополь електропоїзд о 10:17, зупинка 4 хвилини і прибуття в Генічеськ о 16:10. Зворотній електропоїзд Генічеськ Кривий Ріг Головна починає курсувати з 5 червня, щоденно, крім вівторка та середи. Відправлення з Генічеську о 10:43, прибуття в Нікополь о 16:35. 1 червня в парку Перемоги відзначили День захисту дітей. На малечу очікували веселі конкурси, цікаві майстер-класи та яскрава концертна програма. Далі більш детально. Святкові конкурси та завдання розпочинаються вже на вході до парку Перемоги. Діти малюють літні пейзажі. За годину асфальт перед входом до парку розмальований різними кольорами. Тут є і патріотичні малюнки, і звичайні дитячі.
Мы рисуем рисунки по теме лета. Так что, ну, как можно увидеть разные рисунки: голубь, потом, ну, как всегда, вот как дети рисуют.
Студентами педагогічного училища підготовлені вікторини для наймолодших та старших дітей. А ще для них сьогодні чимало майстер-класів. Діти вчились плести коси та яскраві браслети.
Мы делаем браслеты из бисера. Это очень просто, интересно, красиво. Ну, пыталась, но раньше не очень получалось, а сейчас вот пробую.
Очень модно, интересно, и у детей это вызывает живой интерес. Вот, поэтому мы стараемся выбирать такие виды работ, которые быстро дают результат. Ярко, броско, интересно и быстрый результат. Вот это все, что нужно детям.
Малечу вчили малювати, ліпити з пластиліну та робити різноманітні вироби.
Мы представляем кружочек мукосолька, то есть детки лепят заготовочки из муки и соли, а потом красивые составляют панно, поделочки. У нас свои поклонники с прошлого года. Было очень приятно, мы сегодня пришли, а уже нас встречают дети те, которые были в прошлом году.
Я люблю бабочку, потому что я люблю бабочки.
Були ігри на козацьку тематику, адже Нікопольщина – козацький край.
Рассказать стихотворение о Никополе. На второй остановочке надо рассказать поговорку, пословицу об Украине. На третьей остановочке надо разукрасить казаков. И, то есть игра направлена на то, чтобы сразу узнавать историю, потому что Каждый, кто из руководителей за столом стоит, он тут же эти подсказки, историю деткам рассказывает. То есть эта игра познавательна одновременно, и в конечном итоге, когда они проходят все эти 6 остановок, узнают историю, раскрывается их казаческий дух, они потом проходят мастер-класс по разрисовке на коже орнамента никопольского, получают это в подарок.
Діти також брали участь в спортивних естафетах. За активну участь вони отримували грамоти та солодкі призи. Свято дитинства сподобалось не тільки малечі, але й дорослим.
Я очень рада, что в нашем городе проводится, ну, так масштабно этот праздник. Очень много выставили интересные вот там конкурсы, интересные лепка, керамика, оригами. Все это детки учатся. Очень приятно смотреть, что они чем-то заняты.
Ось так весело, яскраво та пізнавально провели День захисту дітей в Нікополі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 3 червня, вночі плюс 16, плюс 17, день плюс 17, плюс 19, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, хмарно, можливий дощ. У середу 4 червня вночі плюс 16, плюс 17, день плюс 18, плюс 21, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%, малохмарно. У четвер, 5 червня, температура вночі плюс 15, плюс 18, день плюс 19, плюс 21. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, малохмарно, невеликий дощ, гроза. У п'ятницю 6 червня температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, день плюс 21, плюс 22, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%, ясно. У суботу 7 червня вночі плюс 18, плюс 19, день плюс 21, плюс 23, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54%, ясно. У неділю 8 червня вночі плюс 17, плюс 19, день плюс 19, плюс 21, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, малохмарно, можливий дощ із грозою.
Триває передплата на газету «Проспект Трубників» на друге півріччя 2014 року. Вартість передплати з урахуванням всіх поштових послуг на один місяць 15 гривень 27 копійок, на 3 місяці 45 гривень 66 копійок, на півроку 88 гривень 77 копійок. Передплата приймається в поштових відділеннях міста та району, в відділеннях Ощадбанку та банку «Кредит Дніпро», а також в редакції за адресою проспект Трубників 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, зупинка автобусу медсанчастина ПТЗ. А також в ЦУМі, у відділі «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділи преса. Телефон для довідок 63 84 83.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.